Перетин проспекту Коцюбинського та вулиці Захисників Неба. Сьогодні у цій частині міста загальнонаціональна хвилина мовчання на честь Назарія Гринцевича з позивним «Грєнка». Учасники акції тримають плакати з написами «Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну» та «Пам'ятаємо тишею». Хвилину мовчання присвятили наймолодшому захиснику Азовсталі, бо сьогодні річниця його загибелі, каже регіональна координаторка акцій нагадувань про хвилину мовчання Валерія Кузінська.
Сьогодні ми проводимо акцію в пам'ять про Назарія Гринцевича "Грєнку", вінничанина, військового оборонця Маріуполя. І вона відбувається саме сьогодні, в перші роковини його загибелі, 6 травня 2025 року. Саме персоналізовані акції, вони дозволяють людям усвідомити ціну цієї боротьби і нагадувати їм про те, що щодня наше сьогодні настає завдяки комусь.
Місцева жителька Катерина Католікова каже, такі акції – ще одне нагадування про героїв, які віддали життя за Україну.
Грєнку знаю, тому що він був наймолодшим захисником Азовсталі. Я знаю також, що він навчався в Донецькому національному університеті. Знаю майже все, але хочеться також, щоб це про нього знали всі, і особливо тому, що це Вінниця, це його рідне місто.
До персоналізованої хвилини мовчання доєднався й ветеран російсько-української війни Артем з позивним «Челентано».
Це важливо на багатьох рівнях для тих, хто був з ним особисто знайомий, для тих, хто не був знайомий. Це важливо ще й в контексті, на жаль, тут дата його загибелі, тут річниця Азову. Грєнка, він дуже символічна постать в Україні. Тому тут на багатьох рівнях це важлива подія, особливо для вінничан вшанувати своїх героїв.
Також сьогодні на Алеї Слави у Вінниці військові передали матері загиблого захисника Назарія Гринцевича орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Воїна було нагороджено посмертно. Відповідний указ президент підписав 16 жовтня 2024 року.
Гринцевичу Назарію Андрійовичу вручається орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Прийміть цей орден як знак пошани та вірності від країни, котрій щиро та мужньо служив віддано ваш син.
Дякую тобі, сину, за Україну, за те, що твій брат і сестра живуть і дихають в Україні. Ми тут до кінця, Грєнко.
До кінця перемоги України. Ти великий воїн. Ти найкращий син.
Загиблому герою української нації тричі! Слава! Слава! Слава!
Нагадаємо, Назарій Гринцевич з позивним "Грєнка" став на захист України, коли йому ще не виповнилось 18 років. Був парамедиком, наймолодшим оборонцем Азовсталі. Після 3 місяців оборони потрапив у полон. Понад 4 місяці його утримували в колонії на окупованій території так званої ДНР. 21 вересня 2022 року звільнили в межах великого обміну разом із 215 українськими військовополоненими. Після повернення заснував підрозділ «Контакт-12», де став командиром взводу оптичних спостерігачів. Загинув 6 травня 2024 року у стрілецькому бою поблизу Кремінної. Назарію назавжди 21. За життя він був також нагороджений орденом за мужність третього ступеня.